Блекаути та руйнування Каховської гідроелектростанції відчутно позначилися на тепломережах. Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» нині працює над тим, аби в опалювальний сезон було менше аварійних ситуацій. На цій ділянці по вулиці Бикова у Саксаганському районі триває ремонт магістрального трубопроводу. Дитячий фонд О О Н ЮНІСЕФ в Україні допомагає підприємству необхідними матеріалами.
Проводили ми гідравлічне випробування теплової мережі номер п'ять. При гідравлічних випробуваннях було виявлено пошкодження на цій ділянці. Також ці роботи ускладнюються тим, що трубопровод проходить під дорогою, необхідно виконати протяжку трубопровода.
Попри всі складнощі, підготовка до зими триває.
На даний час проводиться капітальна заміна трубопровода діаметром п'ятсот тридцять довжиною сорок метрів. Цей трубопровод обезпечує жилмасив Артем сто вісімдесят сім житлових будинків, також сім школ, вісім дитячих садочків та сім медичних закладів. Підготовка до зими триває силами служби ремонту. Труби придбані за кошти міжнародної організації ЮНІСЕФ. І після окончання цього ремонту ми надіємося на безперебійну подачу теплоносія в осінньо-зимній період нашим мешканцям.
Це одна з багатьох ділянок, які наразі ремонтують фахівці підприємства. Анна Ніколенко, Олексій Правицький. Цей день.